День свободи, започаткований указом президента Ющенка 22 листопада на честь річниці Помаранчевої революції, цього року зібрав учасників подій 2004 року все ж таки на Майдані Незалежності, попри судову заборону. Хоча й на протилежному боці Хрещатика, біля головпоштампу, оскільки київська влада в терміновому порядку вирішила вже ставити на Майдані новорічну ялинку. Партія влади вирішила врахувати минулорічний досвід, коли 22 листопада розпочався податковий майдан, і ялинку використовували як привід звільнити головну площу країни від протестувальників.
В Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Різні політичні сили, журналісти, учасники подій семирічної давнини об'єдналися на Майдані Незалежності, аби продемонструвати владі свою незгоду з тим, що відбувається в Україні, в тому числі і по згортанню демократичних свобод.
Цій владі вдалося об'єднати Україну, всі сьогодні налаштовані проти неї. І я думаю, що насправді помаранчева революція була репетицією тих глобальних радикальних змін, які будуть в країні найближчим часом, коли люди об'єднаються, але виберуть собі кращих вождів, ніж ті гнилі, які були 7 років тому.
Прийти на святкування Дня свободи та річниці Помаранчевої революції людей не налякали ні провокації від Олега Калашнікова, ні безпрецедентна кількість правоохоронців.
Треба народ, щоб піднявся і зніс оцю гнилу, оцю шакальову, де-то, що в нас зараз править.
На мою думку, Янукович не має жодного дня залишатися на посаді президента, тому що він ганьбить, те, що він ганьбить кожен день, кожної хвилини самого себе, це його особиста справа. Але через нього страждає вся країна.
Згадували 22 листопада і активісти податкового майдану, яких торік зібралося більше 40 тисяч, коли у Верховній Раді приймався податковий кодекс, який би знищив малий та середній бізнес.
Прийшли з усіма на Майдан, зараз плануємо поїхати на Межигір'я, привітати, а точніше нагадати Януковичу про той переляк, який він відчував 7 років тому, і сказати йому, що насправді той день, коли він буде похапцем кидати в валізи якісь найбільш важливі для нього речі, він не за горами. І людей, як ви бачите, стає більше, їх більше і більше з кожним днем, і ми впевнені, що все одно йому це не минеться.
Як і було заплановано, з Майдану Незалежності група активістів громадянського руху «Спільна справа» вирушила до резиденції Віктора Януковича у Межигір'ї, де здійснила відстріл 7 піротехнічних пристроїв перед президентською брамою.
Ми, як люди мирні, прийшли сюди з феєрверками, але ми знаємо, що якщо далі так буде продовжуватися, то сюди можуть прийти менш мирні люди з більш серйозною піротехнікою.
Активісти спільної справи нагадали Януковичу про події семирічної давнини та спробували відтворити йому той самий святковий настрій, який був у нього 7 років тому. Відстрілявши усю піротехніку, всі успішно повернулись до Києва. Майдан Незалежності після нетривалої штовханини мітингувальників з Беркутом теж вже розійшовся.